Чому вихідне положення я і показую, і розказую з перебільшенням? Тому що ми з вами всі трошки різні в своєму досвіді, в рівні стресу, який впливає на наш організм. Це все чітко відображається на нашому тілі. Це контрактури, це м'язи в гіпертонусі, це вимушене положення тіла в ході якоїсь вашої специфічної діяльності. І тому для того, щоб це все збалансувати і вирівняти, ми трошки перебільшуємо і надаємо вагомий акцент у вибудовуванні саме вихідного положення, для того, щоб в ході виконання вправи ваші м'язи працювали рівномірно і симетрично.